З нами на зв'язку Микола Давидюк, політолог. Вітаємо, пане Миколо.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Миколо, цими днями, буквально вчора, із західної преси стало відомо, що Сполучені Штати все-таки ведуть діалог із адміністрацією Путіна, і вони це пояснюють тим, аби убезпечити від якихось глобальних кроків, як то застосування стратегічної ядерної зброї. Ну і сьогодні прочитали, газета «Ла Республіка» італійська пише про те, що е, на Заході, тобто і Сполучені Штати, і Євросоюз розглядають можливість переговорів між Україною і Росією, попри те, що навіть указом своїм президент Зеленський заборонив сам собі розмовляти з Путіним. От як ви вважаєте, будуть тиснути далі на Зеленського про ці, аби, аби відбулися ці переговори? Ну, вже після повернення Херсона там зазначають.
Ну, дивіться, я дуже радий, що західна преса так позитивно оцінює дії Зе Се У і те, що ми повернемо Херсон, причому якщо вони пишуть всього Херсона, то ще прекрасніше, бо зараз план йде чисто по правому берегу. Але ми готові забирати і те, і те. Ну, от єдине, що теж не виключає, що росіяни можуть залишити пастку. Буквально вчора спілкувався з жителями Херсона, і вони говорять, що дуже підозріло відступають росіяни з правого берега. Е, і ми знаємо, що росіяни люблять робити так, що відступаючи, заміновувати, свого часу так вони зруйнували центр Києва, здаючи його німцям. От, дивіться, я думаю, що ситуація наступна. Штати ведуть діалог з Росією завжди, тобто це ядерні держави, і вони не виключають можливість свого діалогу. Ну, от, але росіянам Штати відправляють слова по електронній адресі, а Україні відправляють хаймарси і гроші. І за ці вісім місяців ми отримали двадцять мільярдів доларів. Да, тому я б сказав би так, що <laughs> з нами діалог у них в рази конструктивніший і приємніший і для нас, і для них, ніж з росіянами. Насправді в цій статті йдеться мова про те, що радник президента Салліван налагоджував комунікацію не тільки між ними, але й нами, росіянами, для того, щоб забезпечити ці контакти, щоб можливо організувати перемовини, тому що Україна закрилася від Росії, що насправді правильно. Ну от, тому що в оцих, те, про що пише Ла Республіка, що доведеться Доведеться з ними спілкуватися, а якщо доведеться з ними спілкуватися, так, нам з росіянами, то начебто Ла Републіка бачить в цьому мирні перемовини. Але це не мирні перемовини. Народ України в соціології, якщо в будь-кого запитати, каже, що перемовини можливі тоді, коли вийдуть російські війська з нашої території. Крапка. Більше інших е, можливостей немає. І сказати, що це перемовини, це не перемовини, це спроба закамуфлювати поразку і злиття наших територій та здачу в полон мільйонів українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Якщо для Ла Републіки це перемога, ну так вони теж можуть приєднати туди Сицилію, Мілан, я не знаю, Ломбардію, Рим, будь-яке інше місто чи регіон і сказати, забирайте разом з херсонцями чи маріупольцями. Розумієте, тому це не перемовини. Те, що сказали підморгнути, ну окей, ми підморгнули. Але це не значить, що ми будемо здавати територію чи своїх людей. Тому що ми знаємо, що беззахисні, беззбройні українці в руках окупованих територіями терористів виглядають просто жертвами. На них нападають, гвалтують, вбивають. Що значить Ла Републіка? Закликає здати мільйони людей. Ну, якщо їм це прийнято, нехай своїх здають. Ми своїх здавати не будемо. Ми не італійці в даному випадку. Я не хочу образити всіх італійців, але Ла Републіка, яка це пише, нехай чує. От, на рахунок Херсону дійсно йде рух. Херсонці кажуть, що при, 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 прибли, при, приближуються наші збройні сили. Є дуже багато важких моментів, тим не менше ми рухаємось і все, все буде добре. Але чи призведе це до перемовин? Сьогодні навіть теж виходила одна з статей про те, що ось одразу після взяття Херсону. Зразу після взяття Херсона українські збройні сили підуть брати Маріуполь, Бердянськ і інші українські міста, а інша частина піде на Крим. Тому нам сидіти з Путіним говорити про щось взагалі немає сенсу. Ну і третє. Він нам вбив сотні тисяч людей. Він розбомбив нашу інфраструктуру до зими, що Кличко виходить і каже, що три мільйони людей з Києва будемо вивозити. А українці, значить, підуть, бо їм Ла Республіка сказала, типу, ідіть, ідіть, домовляйтеся. Не бачу поки що, чесно вам скажу, не бачу можливості таких перемовин. Плюс, от, наприклад, сьогодні соціологія КМІСу вийшла. Соціологія чітко каже, чітко і правдиво каже, ми готові потерпіти певний час для того, щоб успішно завершити цю війну. Ми готові потерпіти цей час, щоб вступити в Є С, щоб вступити в НАТО. Вчорашня стаття New York Times, де, де описувався Манафорт, Янукович і деякі українські олігархи, які готували план, він називався Маріупольський план, де хотіли поставити керівником Донецької області Януковича, який мав блокувати всі європейські і північноатлантичні перспективи України. Виходить, що Янукович сидів би там губернатором і блокував би наш вступ в Євросоюз, підняття пенсій, там вступ в НАТО, чи, наприклад, там е, призначення головнокомандуючого, чи будь-чого іншого. Чи будь-чого іншого. Ну, тоді українці такого точно не хочуть. Тому такі перемовини і плани. Ну, насправді там ще питання до багатьох українських олігархів, які Манафорту платили, да? Ахметов, наприклад, який здавав Донецький Маріуполь. Платив гроші, платив. Дерипаска, який хрещений батько Ярославського. Там, там. Чому до них нема питань? Фірташ, до речі, сидить в Відні, але російський газ завжди торгував. Жеваго, який теж обкрадає українських вкладників, який на автокразі крав гроші, зривав державне замовлення на автокразі, сидить сьогодні в Монако з яхтою, де, де написана буква «З», точно така ж, як на російських цих. І теж каже, що він великий патріот, але знову зриває державні замовлення. Чому до цих олігархів ми не ставимо? Тому розуміємо, як це буде керуватися. Але я вважаю, що ось такі ініціативи, які йдуть зі сторони Росії, нам неприйнятні. Італійська преса дуже лояльна до Росії й до Путіна, тому і їхні пропозиції нам неприйнятні. Ми вже бачили, що Сільвіо Берлусконі говорив, а це власник багатьох газет, це власник багатьох каналів, це власник багатьох лідерів думок в Італії. Тому нам зрозуміло, що ця історія взагалі не підходить.
До речі, пане Миколо, ми хотіли з вами поговорити ще про олігархів, адже ж сьогодні стало відомо, що держава нібито націоналізовує підприємства, які належать олігархам.
Якраз про олігархів, так?
І це е, Мотор Січ, і це Укрнафта, і це Укртатнафта, АвтоКрАЗ, і там е, такі...
АвтоКрАЗ, Запоріжтрансформатор.
Так, так, і, і Запоріжжя трансформатор. Але там немає е, ахметовських підприємств, там є тільки Коломойського, є е, Богуслаєва, Жеваго, Григоришина.
Того самого Жеваго, який казав.
І що цікаво, секретар ер ен бе о Олексій Данілов вже сказав, що будуть компенсовуватися або повернуть назад після війни, або держава потім компенсує власникам цих акцій. Ну то це ж тільки зручно для Коломойського, скажімо, Кременчуцький нафтопереробний завод, який належить Укртатнафті, розбомблений, його зараз візьме держава, відремонтує, а потім компенсує Коломойському.
Так, трошки, тобто не буде зараз держава точно нічого ремонтувати, поки летять ракети, але для того, щоб е, управляти і постачати нафту на свої заводи, нам дійсно треба. І не купляти в Коломойську, ну подивіться, він зараз в війну тендери завищував кілька разів. Там на три мільярди податків він платити не хоче.
І ось таких моментів дуже багато. Аналогічна історія по АвтоКрАЗу, який ми згадали в попередньому блоці. Ну теж гроші зникають, не повертають, рішення суду виставляють, що верни гроші державі. Він не вертає, сидить на яхті, посміхається, п'є шампанське. Ну от, аналогічна історія з Богуслаєвим, який напряму працював на росіян. Данілов сказав, що зараз їх забирають, потім будуть визначати, віддадуть, не віддадуть. Знову ж таки, ну давайте теж поговорити чесно. А що вони будували ці заводи? Вони вкрали. В війну держава забрала, а там будемо вирішувати. Я не вважаю, що там вони сильно треба державі, але в, дер... в час, коли держава воює, наживатися на ній теж неприпустимо. Ну вибачте, якщо держава має право, наприклад, у вас позашляховик, держава має право забрати його на армію. Чи у вас там транспортний засіб, фура, грузова, вона теж має право забрати. Так само в них забрали. Нічого не бачу. Просто хтось купив собі позашляховик, а хтось вкрав держави завод. Ну от в когось взяли одне, в когось взяли інше. Тому не бачу взагалі проблеми, олігархи не збідніють. Чи буде це там як схема? Ну поки що не виглядає як схема. Ну от, але дійсно я з вами погоджуюсь, що деяких олігархів там теж немає. Я не впевнений, що Ленінська кузня – це прям дуже сильно е, збудоване нове підприємство, але держзамовлення робило по армії, робило, зривало їх, зривало. Ну, питання, питання. По Ахметову так само історія, по Фірташу так само історія, по багатьох зараз історія. Взагалі всі облгази і, і, і нафтогази, це все це питання треба забирати, тому що це все росіяни. Російського бізнесу не повинно бути в Україні. Північна Корея в Південній нічого не виробляє, і заводів немає. І північно-корейських банків в Південній Кореї немає. Розумієте? І Палестина в Ізраїлі теж не відкриває банки. І заводів там немає, і кажуть, не трогайте, бо то приватна власність. Нема такого. Чому в нас є? Нащо нам це треба? Тому я впевнений, що треба діяти жорстко. Не, не бачу е, нічого позитивного в тому, що російські банки е, тут заробляють гроші на українцях, ще й хочуть рефінанс. Для чого ми їм чотириста мільйонів рефінансу повинні дати? Російському банку КГБшному? Єдине, що ми можемо їм дати, е, це просто жінок, дітей вивезти з України і забрати їхні активи. Це все, що ми можемо їм дати.
Пане Микола, ну, мабуть, багато українців вже забули сьогоднішню дату, а сьогодні сто п'ята річниця жовтневого перевороту, і багато хто проводить аналогії з тим, що зараз відбувається на Росії. Чи вір, ви вірите особисто, та, що там щось теж, можливо, схоже на те, що зробив Ленін у тисяча дев'ятсот сімнадцятому?
Дивіться, я думаю, що там швидше можливо це цитувати Washington, Washington Post, по-моєму, The Economist це писав, що швидше Росія розвалиться, ніж хтось там зробить переворот. А друге, е, Я думаю, що е, немає сьогодні людей, е, при всьому негативному ставленні до Леніна, але на рахунок його рівня професійності там зараз немає. Там бариги і жуліки. От, от все, що там є. Ну, от, друге питання, ну вибачте, якщо повар, якщо повар, який з, лоб, з лобстерів ліпив пельмені для Путіна, сьогодні голова <laughs> приватної армії, найголовніший, до речі, зараз. Чи, наприклад, головорез, який вбив свого батька, друга найважливіша людина в армії. Ну, тоді ми можемо робити висновок, в якому стані сьогодні Росія. Тому швидше все це гібридне утворення розвалиться, ніж хтось там прийде до того, що наведе порядок. Але хай розвалиться, нам все рівно. Нехай китайці наживуться е- на Російській Федерації, і тоді це буде прекрасно.
Ну, це нібито прекрасно, але ж знову повертаємось до статті «Ла Републіка», де кажуть, що Америці це невигідно, і невигідний розвал Росії, і, і те, щоб китайці посилилися за рахунок Росії.
Ну, дивіться. В Україні своя ціль – це звільнити наші території, звільнити їх повністю від російського окупанта, а кому що вигідно, ми теж не можемо відповідати. Якщо Америці не вигідно, щоб забрали частину Росії Китай, ну нехай Америка забере її. На, нам що? Ну може Америка забрати всю Росію, нехай забирає всю, може половину, нехай забере половину. Хоче, можуть зробити нам їх колонію, ми трошки ними поуправляємо, але не дуже сильно, бо будемо робити це без любові і без кохання. Ну от я скажу вам так. Свого часу фашистська Німеччина була розділена Заходом і Радянським Союзом. Для того, щоб вона не була фашистською і більше не повторювала всі ті негативні речі, які вона робила. Тому, якщо зараз Україна спровокує той момент, що Китай та е, Штати розділять між собою Росію в тих пропорціях, які хочуть, розмір економіки, політичні впливи, наявність зброї їхньої, да? І от вони кажуть, от Штатам шість кусків, е, Китаю чотири. От нехай ділять. Точно так же, як свого часу розділили Німеччину. Німеччина зараз не хоче бути фашистською. Все, от точно так же треба перевиховати і виховати Росію. Тоді все буде прекрасно.
Дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію, пане Миколо. Отже, Микола Давидюк, політолог в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую вам.